Далеко не кожний з закладів освіти міста може похвалитися історією завдовжки 100 років. Це великий-великий шлях від школи фабричного заводського учнівства, яка повинна була готувати кваліфікованих робітників, до сучасного, відомого на Сумщині професійно-технічного навчального закладу. Історія Сумського центру професійно-технічної освіти бере свій відлік з 1922 року. А в 1925-му відбувся перший випуск слюсарів школи ФЗУ. Прохідну заводу восени 1925 року переступило 16 кваліфікованих робітників, які після набуття робітничого стажу могли отримати звання майстер. У післявоєнний час ремісниче училище номер 1 було реорганізовано у технічне училище номер 2. Стрімко починається нарощування матеріально-технічної бази, поліпшення рівня підготовки спеціалістів завдяки тісній співпраці з колективом і адміністрацією машинобудівного заводу імені Фрунзе. Особлива гордість закладу не тільки відомі випускники училища, герої Другої світової війни, передовики виробництва, а також Олександр Шапаренко, заслужений майстер спорту, дворазовий чемпіон Олімпійських ігор. У 1982 році училищу було присвоєно звання одного з кращих випускників школи ФЗУ Олександра Ройченка. У 2004 році професійно-технічне училище номер 2 імені Олександра Ройченка було реорганізовано у Сумський центр професійно-технічної освіти. У 2007-му перейменовано у Державний професійно-технічний навчальний заклад Сумський центр професійно-технічної освіти. Новий етап розвитку Сумського центру професійно-технічної освіти розпочався у 2015 році, коли директором було обрано Віталія Мельника.
Від щирого серця вітаю всіх із сторіччям Сумського центру професійно-технічної освіти. За ці 100 років ми зробили величезний крок уперед. Зі школи ФЗУ ми стали провідним сучасним закладом освіти України. Бажаю всім випускникам, працівникам, здобувачам освіти мирного неба, розкриття таланту, захоплюючої роботи і успішної діяльності.
Незважаючи на важкі умови праці, пов'язані з відсутністю зв'язку та електроживлення, ми не зупиняємося у досягненні мети забезпечення якісною освітою усіх наших учнів. Формування національної свідомості, почуття гідності, честі, поваги до історії свого народу, любов до рідного краю стали запорукою виховання високоосвіченого громадянина, готового стати на захист своєї вітчизни. Співпраця закладу освіти і роботодавців – це перспективний шлях розв'язання багатьох проблем, що виникають у процесі підготовки та подальшого працевлаштування молодих робітників. Основними соціальними партнерами центру є група компаній «Технологія», акціонерне товариство «Сумський завод «Насосенергомаш», Сумське НВО «Інжиніринг», концерн «Нікмас», завдяки яким для учнів створена сучасна матеріально-технічна база та надаються місця для проходження виробничої практики. Ми готуємо високопрофесійних робітників з майже 20 професій. На сьогодні наш заклад освіти є провідним в області. Сумський центр професійно-технічної освіти – це велика країна, в якій багато мешканців, учнів, викладачів, майстрів виробничого навчання. І всі вони живуть життям закладу освіти. Їхні долі вплетені в історію цієї країни різнобарвним вінком. І деякі з них більшу частину свого життя віддали країні під назвою Сумський центр професійно-технічної освіти.